Цей бабайко нагадує Лешого з Відьмака. Не та мелодія. А-а-а. Слухайте, на фалос схожий. Тупо фалос. Класно так працювати в квітковому магазині. Пішов, назбирав квітів, продав. Indie Cup Ukraine продовжується, а разом з тим ми продовжуємо грати найкращі українські ігри. Через обстріли України ракетами наразі в нас проблеми з енергопостачанням. І навіть незважаючи на те, що зараз у мене відсутня електроенергія і цей запис я роблю із резервного джерела живлення, ми все одно будемо продовжувати генерити україномовний контент. Нас не здолати. Чотири гри, котрі довелось мені зіграти, відразу скажу, я вважав аутсайдерами. Але деякі з цих ігор мене приємно таки здивували. Farderlends – це покрокова стратегія про будівництво та колонізацію Марса. А хто як не Бендер вміє будувати заводи, а тепер ще й на Марсі. Дивимось. Отже, це покрокова стратегія, де нам доведеться колонізувати невідому планету. Та й усе, більше я нічого не знаю. Знаю, що це розробники з України, але, на жаль, немає е, української мови, лише англійський варіант. Тому let's test my upper intermediate.
Let's start with easy peasy. <laughs> З легенько.
Окей.
Дівчинка любить гарну вибухівку. Ну, з графою тут навіть до Факторіо далеко. Так, що з ресурсів? У них є електроенергія, вода, яблучка, відповідно, їжа і чи це камінь, будівельні матеріали, а, скло і refined materials. Ці паттерни, котрі вам з'являються з правої сторони, це є тераформування. За допомогою них ви можете змінювати ландшафт та розгрібати усякі завали, чи будувати навіть каньйони. Для того, щоб досягнути популяції, що нам потрібно? Потрібно, щоб прибули нові поселенці. Але ми вже вміємо будувати тут фабрики. Це що таке? Colony Info. Угу. Це енциклопедія, яка нам розповідає усе підряд. Вау! А це що таке за таблиця Менделєєва? Періодична таблиця хімічних елементів, перепрошую. Через двадцять хвилин футбол, нічого страшного. Ми колонізуємо Марс. Я вважаю, колонізація Марса зараз важливіша, ніж футбол. Одно Аргентина виграє. І також електроенергію в цю сторону та будуємо дві вітрових електростанції. Один. А чому плюс один? Хай так. Ми побудували будиночки. Чому вони не прилітають? Прошу дуже.
Це був наш перший хід. Це дерево, яке потрібно досліджувати. За кожен крок нам будуть даватися очки технологій, і ми зможемо будувати сонячні панелі. Я хочу будувати сонячні панелі. чотири з шести. А, вона отримує більше бонусів. І, напевно, якщо навколо неї побудувати ще сонячні панелі, то вона отримає більше бонусів. Ну, досить цікаво. Блін. Ну, вибачте, чесно, додайте чуть-чуть, підкрутіть цей графен хоча б до Факторіо. І, можливо, це є механіка гри, коли мені треба уважно дивитися на клітинки і знайти, де я це можу використати. Ну, це так важко, це дев'ять клітинок треба покласти на інші дев'ять клітинок. А більше того, треба в голові пам'ятати, як воно ще і що утворюється, тобто, що дев'ять клітинок утворить. Так, воно тут змінює трошки ландшафт. Ну, блін, ну це дуже важко. Ну, я не знаю, яким, яке ай к'ю потрібно мати. Ну, тут просто, тут Т Н Т, так, ми можемо тут е, зруйнувати це, і тут стане wasteland. Бабах. Потім це перекопати. Але є деякі тераформувальні об'єкти, ну, дев'ять клітинок накласти. Це ж як перемножити матрицю. Всі мали вищу математику і чи аналітичну геометрію. Ви ж знаєте, що таке перемноження матриць. Це от схоже. Ви маєте перемножити і побачити результат. Плюс у вас величезна така матриця, і вам потрібно знайти, куди її втикнути. Тут потрібно попрацювати над цим, бо табличка, воно класно, що є, і вона зрозуміла. Але у вас тераформування складається з великих шматків. Та ні, чому восьмибітна? Це на П К. Тут цікаві механіки, ти не дивись на те, що це пікселізовано. Уяви собі, вони платять зараз десять тисяч доларів графічному дизайнеру або ілюстратору, котрий просто відкриває п'ятнадцять тисяч файликів, де є отакі квадратики, де є оці всі текстурки, і перемальовує їх на глянц. Або навіть домальовує, обмальовує, як це роблять. Слухайте, на фалос схожий. Тупо фалос. Він реально схожий на фалоса. Перепрошую.
Церква то засуджує.
Енергія має капасітори, коли, котрі концентруються і збираються тут. Я думаю, усі мають капасітори. Більш ніж. І ти видобуваєш та накопичуєш її. І все завдання у цій грі – це балансувати між ресурсами. Ти бачиш, в тебе є просідання по їжі, ти будуєш більше грінхаусів і будуєш е, food storage. Predicted колонії мораль. Мораль два і сім. Це добре, погано. Ну вони усміхнені смайлик мають. Значить, я щось правильно роблю. Це от є storage. І тепер по електриці ми просідаємо, але будуємо одну вітрову турбіну біля двох гір і вже в плюсі. І виходимо в плюс. Добре, дають нам ще одну можливість виправитись. Ось тут треба роздовбати, вірно?
Перекопали. Земля достатньо. Погнали далі. Що дуже. Зараз у нас буде їжа. А ще тут можна побудувати будиночки, щоб вони були happiness. Супер усі. Супер мега happiness. І тепер в цю сторону ми проведемо ще труби, тунелі та всі необхідні ресурси не виходить. Треба розрівняти. Але нічого, зараз це зробимо. А що можу сказати по цій грі? Вона прикольна, але ну капець яка складна. Ну, максимум. Е, особливо з тераформуванням. Тераформуванням дуже складно. Типу, тобі треба накласти дев'ять кубиків на все поле і знайти, які тобі підійдуть. Мало того, тут ще треба виконувати обов'язкові паттерни, котрі тут знаходяться, коли там має бути гора, mountain і так далі. Тобі треба ще розуміти, як вони перетинаються та що вони собою можуть подіяти. Ну, добре, давайте так. Графа тут не головне. Тут головне механіка. Вони є, вони цікаві. В принципі, в загальному ідея дуже класна. Я рідко повертаюся до ігор, котрі мені не відразу зайшли. Але до Farderlends я таки повернувся. Чомусь мені захотілося дослідити цю гру глибше, і там таки є що досліджувати. Виявляється, гра має декілька рівнів, тобто ти можеш будувати і тераформувати поверхню, так і підземні печери. Puzzles for Clef. Я голосував за цю гру у першому турі, адже мені здалось якось няшно, що маленький кролик бігає по острові та розв'язує пазли. Але тільки я почав неї грати, відразу щось пішло не так. Можемо починати. Про що ця гра? А, тут не працює геймпад. Дуже шкода, ось геймпад не працює. Доведеться грати на клавіатурі. Ну, отже, починаємо. Я про цю гру знаю лише це, те, що це quest. І, як видно з локалізації, вона не україномовна. На жаль, шкода. Тут у нас намальовано. Намальовано дуже гарно. Це японський ліхтарик, гірлянди, котрі висять в такому рожовенькому стилі, і герой відрізняється від фону, тим, що це кролик, і він трошки такий бордово-сіруватий. Який прекрасний дзвоник. Я зможу його у свою колекцію дістати? Так, це якесь гніздо механізму. Блін, якщо тут будуть механізми, механічна пташечка, приємно, крутяк. Це просто крутяк. Механічна пташечка зробила гніздо. Цікаво, як розмножуються механічні п'я... пташечки? Вони несуть механічні яйця?
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Так, щось не так зі стрибками. От дивіться, як камера дергається. Помітили? Тобто вона не плавно, вона відразу перемикається, і це турбує твій зір. Зазвичай у таких іграх тебе камера трошки очікує, поки персонаж зміститься у сторону, а тоді вже рухається за тобою. Тут вона відразу реагує. Рухаємось вперед.
О, качка. Ти ж качка? Панс. І потрібен кобальтовий колір. Хай швидше. Тобто нам треба знайти йому ще й колір. Oh my god. Ого! Погляньте. Ну, гра дуже красиво намальована. Погляньте на цього дракона механічного. Так, можливо, тут щось ми знайдемо. Попереду небезпека. Невже таке миле створіння може потрапити у небезпеку? Дзвіночок, невже це небезпека? Ми знайшли перший дзвіночок. Проблема. Ми не можемо застрибнути туди. Мені підказує, що ми можемо підстрибнути. Зверніть увагу. Я стрибаю з краю і не можу дострибнути. Але якщо я починаю стрибок раніше, я застрибую. Це неправильно. Шановні розробники, це неправильно. Шановні розробники, прошу це пофіксити. Я не буду перечитувати всі діалоги про фарби, малювання і оливково-каштановий чи каштаново-пурпуровий. Я розрізняю лише сім кольорів веселки. Ну і ще чорний з білим. Добре, Solve the Bridge Mystery. Давайте повернемось до нашого містка та спробуємо все ж таки відгадати, в чому ж там була задумка та проблема. От ми ще знайшли один прохід. І ще один токен. О, це вже цікавіший пазл. Так, Петрович, ти тут? Так, крайні ми вже підняли. Середній ми не чіпаємо, і цим середнім ми маємо підняти усі вгору. Ні, помилка. Цим середнім. Ось. Прошу дуже. Прекрасно. Добре, запам'ятовуємо.
Давай, давай. Я буду замальовувати кольором, який перший колір, потім. Давай. Так, скоріше буде. Червоний, фіолетовий, жовтий, блакитний, жовтий.
Все, відкрили. Ну, блін, давай ще. О, господи. Ну все, пройшли. Е, суть в тому, що ти запам'ятовуєш кольори, е, але граєш на клавіатурі по тих номерах, які тобі показані. І це все мені дали один дзвіночок? Серйозно? Може, нам треба зіграти мелодію... Та ні, не може бути. Мелодію оцих вогників, котрі горять. Хоча вони тут... Хм.
Добре. Я записую. Так, перший вогник червоний.
Граємо. Червоний. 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 Раз, два, три, чотири. Червоний, жовтий, жовтий.
Добре, підказки.
Дивись.
Дивимось підказки. Все спокійно. Зараз ми тут все розв'яжемо.
Фіолетовий,
Подивіться, вона швидше це побачила, ніж я.
червоний, червоний.
Ну чим не золото? Татова помічниця. Я куплю тобі морозиво сьогодні.
О, дивись.
Золотко. Моя помічничка.
Ще один дзвінок витягнувся.
Напевно, там, де є ліхтарики, я можу застрибувати. Так. Ще один шматок механізму.
Не пташка.
Це прекрасно, що ми знайшли пташку, але ми не знайшли мелодію для... Треба ще раз цю мелодію відіграти. Давай ще раз її зіграємо. Фіолетовий, фі... фіолетовий, фіолетовий.
Червоний, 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 червоний.
Слухай, а може просто потягнути, щоб він порухався, з ним зіграти? Е, ні, все, я, я здаюсь. Ця гра...
Ні, я
Перше, відсутність підтримки контролера. По-друге, криві анімації та мапи. По-третє, деякі завдання я робив двічі, повертаючись на початок карти та продовжуючи рух вперед. З позитивного додам, що гра дуже стильно та гармонійно намальована. Приємні пастельні тони та персонажі разом із цими механізмами, котрі от з'являються ні звідки, приховують від нас певні таємниці. А що стосується пазлів, то мене надовго не вистачило. Деякі з них потребують блокнота, де ти можеш записувати ноти, а їх порядку вісьми, і запам'ятати їх нереально. Мені здається, варто переосмислити розробникам трішки пазли для Clef. Квітковий магазин Ханако. Ця гра дозволить вам дійсно розслабитись після важких робочих буднів. Гра озвучена акторами дубляжу, котрі роблять озвучку аніме для українського глядача. Тому сприймається вона дуже легко. Квіткова крамничка Ханако. Добре, я більш ніж впевнений, що я тут розслаблюсь. Нарешті. Ще й квіточки з'явилися. Ну все.
Дідусю, я вдома. Слухаюсь.
Так, у нас квітковий магазин. Ти любиш квіточки?
Ну все, дочекалася.
Це твоя кімната.
Перший день роботи у квітковій крамничці Асаоки. Раніше букети завжди були для тебе або для когось іншого. А що скласти для себе?
Заплющ очі. Згадай якусь радісну мить зі свого життя.
Приємно, дуже приємний діалог дідуся і, до...
Нехай це буде щось далеке-далеке, коли ти ще була геть дитям.
і внучки.
У блокнот можна записувати важливі, важливі фрагменти реплік з розмов, щоб мати їх перед очима під час збору букета. Е, зрозуміло, так. У лозі зберігається розмова з клієнтом, її можна перечитати, щоб освіжити пам'ять перед збором букета. З логу також можна додавати фрагменти реплік у блокнот. Так, нам треба бути уважними, адже нам треба буде слухати, що говорять клієнти, запам'ятовувати, що їм важливе, а тоді збирати їм букет. Тобто не такий просто букет, який тобі подобається, а такий, який сподобається твоїм клієнтам. Ти запам'ятала? Добре. Дідусю, що таке мрія? Це те, що ти хочеш найбільше в житті, це те, заради чого ти готова багато працювати, це те, заради... те, що зробить тебе щасливою. Як ти вважаєш, що таке мрія? Ну, все підходить, в принципі, і тут можна виділити все. От я би вибрав особисто я, це те, заради чого ти готовий багато працювати.
Це те, заради чого ти готова багато працювати. Мрії часто бувають складні, і досягти їх украй нелегко. Але те, що ти налаштована серйозно і готова старатися, і відрізняє мрії від капризів та забаганок. Мрії потребують повної віддачі.
Тут трошки бракує, от артів бракує тут якоїсь анімації, нехай би ті хмаринки вже рухались, нехай би ці дерева трошки колихалися, коли йдуть діалоги. Бракує, хоч би щось відбувалося, тобто навіть якийсь а, цей туман над, над горами, він рухався. І воно було б, ну, набагато прикольніше, і ти би не звертав уваги вже на обличчя оцих персонажів, котрі відображаються. Ця гра дійсно розслабляє. Мені хочеться її грати, хоча я за неї не голосував в першому турі, як, майже як у пісні.
Запитать, вот ти куля в лоб, так куля в лоб.
Ласкаво просимо до квіткової крамнички сім'ї Асоака. Зараз ви зберете свій перший букет, щоб вибрати правильні квіти, проаналізуйте розмову, яка відбулася між Ханако і дідусем у спогаді про їхню давню прогулянку. Ну, давайте ностальгія, тому що це ностальгія, вона згадувала про своє дитинство. А що там ще в нас є? Сором'язливість, постійність, скромність, сімейні узи, краса, вдячність. Щастя, натхнення, радість. Так, вона за мрію запитувала. Багато працювати часу, от присвятити багато часу і багато зусилля. Тобто зусилля тут також важливі. Е, гвоздику замінимо на бузок. А чому на бузок? Давайте поглянемо, чому на бузок? Ностальгія, мрія, юність. Ну ми вже це робили. Ось і вийшов квіт, квітковий букет. Дай мені п'ять. Так, ці можна зібрати. І можемо посадити. Де тут було насіння? Ага. Нам треба знати, які квіти скільки ростуть. Давайте троянду у нас немає.
Гарно.
О, добре, що ти нагадав. Я саме хотіла сходити на прогулянку. Може, зб...
А гарна думка. Йди. Я
Дякую, колего.
Так, можна йти позбирати квіти. А, на прогулянку можна ходити і збирати квіти.
Так, кошик.
Кошик невеликий, і ми можемо так позбирати. Ну от ось уже інтерактив, це те, що я хотів.
Давай я спробую.
Класно так працювати в квітковому магазині. Пішов, назбирав квітів, продав. Не знаю. О, ромашки знайшли нарешті. Це ромашки біла лілія. Прямо тут росте. Все, я готовий. Поїхали далі.
Я повернулася.
Я повернулася, молодець.
А, а де дідусько?
Назбирала квітів. Радіо можна вимкнути.
Задрімав, напевно. Що ж, перекушу яблучками і чекатиму наступного відвідувача.
У нас щось тут є. Ласощі, яблучко. Давайте, з'їсти яблучко.
Ммм, смакота.
Як би не виглядала класна гра про кролика, котрий блукав по е, своєму острові.
Тут. Тут.
Секундочку. Е, оця гра, квіти, квіткова крамниця Ханако, якось захопила мене більше. Навіть е, зважаючи на те, що у неї не таке вже й досконале е, оформлення. І мається на увазі виконання артів, механіки, мало анімації, але сама озвучка, діалоги, атмосфера і навіть те, як показані персонажі, тут дуже класні. От, блін, реально класно. І дякую ще раз за українське озвучення, воно, воно, воно дійсно розкриває цю гру, і для мене було її цікаво зіграти. Правда, я би більше був вдячний, якби вона була на мобільну платформу. Адже тут не так багато механік, а от тапати на планшеті і прослуховувати діалоги було б дуже комфортно. Є прогалини у технічному виконанні, і видно, що у гри не резиновий бюджет. Але гра дуже-дуже позитивна. Добре, добре, добре. І скажу так, гра таки дійсно слабо промальована. І у неї немає складних завдань чи вимог до гравця. Але погодьтеся, історії, персонажі, вони чіпляють тебе і хочеться пограти у неї ще. Little Thieves. Я не можу бути повноцінно об'єктивним до цієї гри. Справа в тому, що гра ще у розробці, у неї немає власних серверів. І тому мені вдалося лише зіграти у режим практики, де я, бігаючи маленьким чортиком, збирав кристалики та відносив на свою частину поля. Тут є жилейка. Так, що це таке?
М?
Воу-воу-воу-воу.
Починав.
Ага, мені не можна потрапляти у желейку. Я зрозумів. Е, маленькими кроками ми вчимось. А стрибати? А у воду також не можна падати.
Це перше воду.
Зрозумів. Так, щось в мене приторможує трохи.
Перше воду.
Це онлайн-гра, але вона таки приторможує. О, якесь чудовище!
Нічого.
Мені страшно, як нічого.
А мені не страшно, я не боюсь. Їх не існує, це, це лише гра. Треба сховатись там в хаті.
Напевно, у хатці треба ховатися від цього чудовища, вірно?
Так.
Давайте, побігли далі. О, я щось знайшов. Що таке? Що, що я знайшов? Шість. А, я ввімкнув тут дещо. Погано я ввімкнув. Мені треба за цей час перестрибнути. Це, до речі, досить весело. Так, мене знайшли. Я не встиг забрати це. Так, будинок — це не чекпоінт. Я його пробував активувати, але він не активується. Тобто це місце, де ти маєш заховатись.
Знову
Сейф-зона. Саме так, це зона, безпечна зона, де тебе можуть не знайти. Де тебе не видно. Тут точно є. Тут точно є перший кристал. І я запам'ятав, що він тут є. Кристалик ми стирили і маємо наліво занести зараз. Наліво? Так, наліво. Це буде найлегше, найлегше, найлегша доставка. Ей, я працюю Глово. Напевне, не сюди. А, добре, дуже ця гра схожа на желейки, які називаються Fall Guys.
що інше.
Але ви просто уявіть, що у цю гру грають, наприклад, дві команди чотири на чотири, і кожен з них шукає кристали, збирає їх.
Збивайся. І...
До речі, я згадав, кого мені нагадує оцей бабайко. Цей бабайко нагадує Лешого з Відьмака.
А? Дивись, ззаду тебе. Ззаду тебе.
Ні, напевно, ця гра тобі дуже сподобається.
Дивись.
Ого-го-го-го-го, як близько. Ховайтесь під крісло. Та схоже він на Лешого. Так, тут треба перестрибнути, перестрибнути.
Застрибуй.
Де показані усі можливості, механіки, які розробники хочуть закласти у цю гру. Так, я приніс. Може, в казанок? Дійсно, їх треба в казанок закласти. Це ж маленькі чарівники. Гей, ми розібрались. Погнали далі.
Який артефакт я зібрав? А, це артефакт один. Вау, у мене якесь мега круте прискорення.
Бач? Та тепер.
Так, назад. Що мені, як мені активувати його?
То тепер не можна стрибати.
Ви чули цей звук? Коли йде звук такий тик-тик-тик-тик-тик, це означає, що зараз працює один чи інший артефакт. Але і спрацює зараз і негативний артефакт, котрий змусить мене рухатись в незрозумілі сторони. Вау, назад. У нього що, очі на спині ростуть?
Так, а як же ти?
Ось, ось, негативний ефект. Я, я не можу керувати персонажем. Отже, тут ми забрали кристал. Рухаємося вперед. Нема онлайну? Недороблене. Немає серверів. Гру не запустили. Немає ботів, з ким тренуватися. Я би хотів зараз побігати, потренуватися, подивитися, як це в реальному житті, як це в реальному матчі буде виглядати гра. Practice. Так, це мультиплеєр. Але я практикую зараз сам. Я бачу крізь стіни. Це також не дороблено ще. Та ясно, ясно, гра ще не зарелізена, і я вже там від неї хочу бог знати чого. Ще б ще один кристал занести. Зараз щось бабахне. Ні, насправді прикольно. Ці ефекти і те, що ти там збиває тебе з руху.
Ось. Так.
І те, що є можливість сховатися не тільки в цих місцях, але й за такими ящиками, це великий плюс. Я вважаю це великим плюсом. Одна на всіх. Я би заджойнився до якоїсь гри. Я би заджойнився. Але немає можливості. Якщо б не відключення електроенергії, можна було б сконтактуватися або скооперуватися з іншими членами журі та все ж попрактикувати режим змагання. Ну, але маємо, що маємо. Від себе скажу, що гра поки що не є вбивцею в Fall Guys, але щось нове та цікаве, я думаю, ми з вами побачимо. Я вже втретє записую цей фрагмент, тому що стрибає напруга від резервного джерела живлення, а ДТЕК подасть світло годин через вісім. На жаль. Ігри, які ви сьогодні побачили, навряд чи займуть топ три рейтингу на Indie Cup Ukraine. А от наступні три гри я вважаю претендентами на перемогу. Тому обов'язково підпишіться на канал, приходьте на прямі трансляції, щоб не пропустити нові відео. З вами був Бендер, зустрінемось. Все, я замахався.